Завести нам машину. Проблема виявилася в клемі акумулятора, яка просто відкрутилася. О, тож тепер нас Оксана везе в Хотин. Каже, там ще один замок. Ще більш хотиніший, крутіший, чим Кам'янецький. Дісталися ми до Хотина. Десь тут має бути замок. І ми зараз підемо. Я видерся на гору. О, фортифікаційні споруди. Красота. Так, Енейко. Необережно.
Обережно, не стій! Бо там ніякого ні обмеження немає нічого. І диви, яка висота.
Хвилинку вони.
Сам не лізь. Біля краю, щоб я тебе не бачила ніде. Розберу.
Красота.
За землею скучила.
Скучила, да.
Я для тебе ці копки зробив.
Що ти там цією шаблюкою робиш?
Копки. Я не слава. Копки я не слава бабла.
Високо. Страшно. От. Ви бачите, як накопуються нові фортифікаційні споруди. Сільські діти скучили за землею.
Так.
А ще жменьку висипеш мені, Славка?
Где?
Залюбки.
Бери. Частину зроби.
Я хочу зняти, як вона падає вниз.
Величезну частину. Мам, де мені можна присісти?
Скарби? Ух, які давні каменюки. Мене такі історично спресовані віки просто торкають.
Диви, мама,
Просто відчувається покоління покоління пам'яті людської.
Що там, скарб? Ух ти!
Хмаринка над фортецею просто чарівна.
Це слон.
Ну, майже як в діснеївських мультиках.
Як слон. Так?
Щойно побачили, що стіна замку викладена цеглою візерунками, причому декілька видів візерунків. Думаю, має бути помітно на відео. От, внизу одні, потім другий ряд, потім третій ряд. Шикардос. От хто про що думає, <laughs> а я думаю про те, що в часи діяльності цього замку, стільки це ж треба було людям, які тут працювали і служили, набігатися по тим горбам вверх-вниз, вверх-вниз, і по тих вузьких стінах намаршируватися, оглядаючи довколишні простори. Жуть!
А матюки ніби я нагнала.
Мамочко, слухай.
Ой, а можна нас з Оласиком?
Висота стіни просто вражає.
Так.
Я навіть не знаю, скільки це метрів, треба буде спитатися в екскурсовода. Ну, вон там внизу видно колоди попиляні, це півметрівки. Ну, от. Дуже високо.
Це кривда. Це кривда. Це кривда.
Ти кривде.
Блін, треба було тих дівчат попросити, щоб нас всіх разом сфоткали.
Ой-ой-ой. Ну. Ой, да, це було б класно.
Щось ми вже втекали, ми вже.
І дівчата такі толкові ж були.
Ага.
Де вони? Це не той майк там дивиться.
Да, ти мої думки читаєш, чи що?
Цікаво, це от внизу видно, бачите, йде злам землі, таке враження, ніби тріщина. Вона продовжується і по стіні замку.
Та я це вже зрозуміла. А може селфач хоча б? Доброго дня.
Капець, ну це я б хотіла таку. Я просто думала, що вже двір, знаєш.
Ага. Ого, слухай, Оксана. Що там? Ні, ніфігово так.
Та мені чуть серце не стало якось. Але я бачу, що жінка стоїть, посміхається,
Або може вона дуже жорстока і радіє.
Ну да, тут в замку різні драми бувають.
Ось дивися, що замуровано, бачиш? А ні, це не з того боку.
З того, воно туди ж і виходить, та.
Хіба?
Це висота стіни зсередини.
Та не стривай ж квіти.
Подобається тобі фортеця? Більше, ніж Кам'янецька?
<laughs> Тому що сніг не падає.
Високо. Ідемо. Ідемо екскурсію слухати, Милославка.
Йой-йой-йой-йой. Людський рід, напевно, завжди ще з печерних часів любить залишати написи про себе. Ну, хоч на стіні нашкрябаю, щоб про мене пам'ятали. Це всі стіни описані. Ну і справді, хто би знав про Колю і Любу, якби це не було тут все понаписано. Може, хтось старенький, такий 90-літній сидить, зараз дивиться моє відео і згадує: о, пам'ятаєш, а ми цвяхом були ось ці букви тут накарябали. Тут дуже багато написів таких стертих, що видно, що їм не одне століття.
Єлени. І служба тут проводиться лише один раз на рік, 2 червня, в день Константина і Єлени, фактично. Тому службу звідти, повірте, там прекрасна акустика.
Тут, мабуть, аншлаг, да?
Насправді, мало людей, всі слухають і кажуть, що повернуться, насправді або забувають, майже ніхто не повертається. На службу приходить місцеве населення, і в той час ми особисто радимо туристам, що не варто йти на екскурсію, тому що з будь-якої частини фортеці можна чути службу, яка правиться до цього малесенького храму. Ну, пояснити це словами неможливо. Це, повірте, що насправді варто тільки почути, але перед А тепер дуже проста річ. Хіба на фортецю нападали кожного дня? Ні, правда? Кожного тижня ні, місяця так само ні. І навіть не кожного року. Відповідно, чим той рік займалися воїни? Як ви думаєте?
Грали в карти.
От чим.
Бухали.
Азартні ігри і алкоголь завжди існували. Тому в кожній фортеці в світі повинна бути дисципліна. Тому це темниця. Це просто тюрма. Щоб ви розуміли, це приклад, що не варто фактично робити. Це дуже просто, банально і логічно. Чим цікава ця темниця? Це квиток в один кінець. Туди можна було потрапити, а повернутися звідти майже нереально. Чому? Коли спуститеся, зараз можна.
Зараз можна?
Ну і ви вже зрозуміли, я вже вам раніше сказав, що саме Хотин є переможцем конкурсу «Сім чудес України», замки і палаци через свій, повірте, спосіб та хороший стан збереження порівняно з іншими фортецями. Оригінальний саме стан збереження відбудовано, тому що язичники на цю фортецю, але вони більше роблять весільні святування і зйомки на природі. А оригінальний стан теж є.
З слів екскурсовода, це холодильник.
Церкви тут знімали багато фільмів. Ви могли бачити найвідоміші Д'Артаньян,
Не знаю, метрів 10, напевно, глибини.
фільм Д'Артаньян і третій серії мушкетери атакують Ля Рошель.
От ще один, ще один.
Так ось Ля Рошель це є українська фортеця.
От.
Айвенго, Тарас Лохвиця, Сміло Робін Гуди, Захар Беркут, Діти підземелля, це все знімалося тут. А ніхто майже про це не знає, ну, напевно.
Оце місцева буцигарня, з якої ми вийшли, там музейчик невеличкий з всякими знаряддями стінобитними. О, там тримали колись тих, кого приговорювали до смерті, вони там загнивали живцем. Дуже круті каменюки. Зараз візьму я його меч. Оце рештки шостої вежі.
Піднімайся, доця. Давай, ти будеш самою першою по сходах. Давай.
Давай сюди меч.
Вивітрені тисячолітні камені.
Так нас доганяй.
О, це ми.
Ні, це люди, які прийшли на екскурсію. Енейко все хоче побачити підвали з мертвими людьми. От. Тому дуже дивуються голосам. Сподобалася нам екскурсія дуже. Екскурсовод на декілька порядків кращий, ніж в Кам'янець-Подільському замку. Сам замок, взагалі тут енергетика, краєвиди, архітектура, експозиції, все-все-все. Теж значно краще, ніж в Кам'янці. Відверто кажучи, Хотин мене вразив набагато більше. Єдиний мінус, що дуже низько та фортеця, а місце, де можна залишити машину, дуже високо. І з дітьми на плечах карабкатися треба так, чуєте, як я захекався. Але тим не менше, я рекомендую всім Хотин набагато більше, чим до цього рекомендував Кам'янець. Це того вартує. Тут просто неймовірно супер, особливо в сонячну погоду. Побачити цю велич та монументальність. Вау!